Небезпечна ситуація на автошляхах. При виїзді з об'їзної дороги у Яремче трапилася смертельна Д Т П. шістдесятивосьмирічний мешканець Надвірнянського району, керуючи вантажним сідловим тягачем, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, здійснив наїзд на жінку.
Пішохідка переходила бічну автодорогу справа наліво відносно руху транспортного засобу. шістдесятисемирічну потерпілу місцеву мешканку доставлено було до лікарні, однак від отриманих тілесних ушкоджень жінка померла у медичному закладі.
Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння. Результат показав, що за кермом чоловік був тверезий.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження слідчими, це за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Поліція наголошує на дотриманні вимог правил дорожнього руху. На швидкісних автомагістралях потрібно бути уважними за кермом, обирати безпечну швидкість та тримати дистанцію. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на Вежі.